Доброго дня, заходьте. Це наш барбершоп. Ми відкрилися нещодавно, навіть менше місяця. Зона відпочинку, чай, кава, телевізор, можна пограти в PlayStation, гусь для антистресу. <laughs> Це от у нас іде процес роботи. Ми робимо людей трошки красивішими і стильнішими, ніж вони є до цього. Мій позивний Ковпак, я служу в 3-й штурмовій бригаді в підрозділі «Патронатна служба». До підрозділу долучився на самому початку повномасштабного вторгнення, на той час це було ТРО «АЗОВ». Поранення я отримав на початку березня на околицях Бучі Ворзеля. Це було наскрізне осколкове поранення правої гомілки, яке завдало чимало шкоди. Коли я отримав поранення, я залишився з турнікетом на довгий час, поранений вже в оточенні ворога. Турнікет був близько 15 годин на нозі. Після того, як я отримав поранення, був довгий шлях реабілітації, лікування, але для всьому цьому мені допомогла патронатна служба. Да, дуже велику роль в житті пораненого бійця приймає патронатна служба в будь-яких твоїх питаннях, юридичних, питаннях лікування, реабілітації, якоїсь матеріальної допомоги, якщо це потребують там родичі чи близькі. І навіть після того, як ти звільняєшся з підрозділу, ти стаєш цивільною людиною, тебе ніхто не покидає. Ти подальше супроводжуєшся патронатною службою і закриваються якісь твої потреби. Під час моєї реабілітації я намагався якнайшвидше почати їздити на автомобілі. Як тільки це в мене вийшло, я почав сам їздити на реабілітацію і паралельно запропонував свою допомогу патронатній службі, щоб підвозити хлопців, які потребують логістики до реабілітаційних центрів або лікарень. І так з'явився мій шлях в роботі в патронатній службі. І на даний час я служу в патронатній службі в відділі логістики. Займаюся перевезенням хлопців на реабілітацію, по лікарнях, по різних містах, якщо це потребує для їхнього лікування. Дуже раді бачити в своєму закладі військових, ну і в принципі всіх людей, хто хоче стати трошки стильнішим і мати гарну зачіску.